Тоді-то я його й побачив уперше. У перший момент я подумав, що мені мариться. Він був невисокий, худий і якийсь безглуздий. Виглядав так, ніби інтелігентний аспірант якогось дивного вузу незрозумілим чином потрапив до казарми з непомірно розвиненою дідовщиною. Його поява тут настільки не мутувалася з навколишньою дійсністю, що якби зараз під чуйним керівництвом бармена синок виніс і повісив би на стіну полотно Айвазовського в оригіналі, я, напевно, здивувався б менше. На обличчі його була подібність до конфузу, ніби він боїться щось зробити, щоб випадково когось не образити. При цьому в погляді відчувалась якась сила. Дивне відчуття викликала ця людина. Здається, плюнеш – розсипеться, але погляд. Була в ньому якась внутрішня правда, чи що. Таким собі поглядом можна за бажанням руку зламати або багаття запалити. Ось тільки зазвичай такі люди багаття палять десь глибоко всередині, спепеляючи себе даремно, а по життю залишаються непристосованими хлюпиками. Хлюпик перебував зараз у подібному становищі. Він стояв біля стіни і навпроти нього, розмахуючи руками, відмахуючись від трьох товаришів по чарці і плюючись, матюкався здоровенний мужик. І я придивився. Знав я цього сталкера. Погоняло Кабан, якщо мені пам'ять не зраджує. Так, хлопець непоганий, тільки після першої склянки його на подвиги тягне. А зараз під їхнім столиком стояли дві порожні пляшки, третя на столі. Тож не дивно, що він Хлюпика зацепив. Дивно, що бійки раніше не сталося. Кабан трохи притих, ніби давши себе вмовити, але відразу різко рвонувся вперед. І поховав би він Хлюпика, якби на його руці не повис Мунлайт, який ще мить тому бурмотів щось невдоволено поруч зі мною. «Ти куди?» – із сумішю подиву й образи заревів кабан. «Вася, гальмуй», – вкрадчиво промовив Мунлайт. Він вчепився обома руками в одну кабанію і фактично висів на ній, поки йому вдавалося стримувати кабана, якого тягли за плечі його товариші по чарці. Але кабан свою клікуху недаремно отримав. Якщо цю тушу й зупинить, то тільки куля в голову. Хоча іноді маю сумнів, що однієї кулі йому буде достатньо. «Ти чо?» – не зрозумів кабан. «Він зі мною», – з таким самим зловісним спокоєм додав Мун. «Залиш його, кажу». «Ах ти з ним!» – заревів кабан і знову ламонувся в бійку. Першим злетів той волоцюга, що вивіз у кабана на лівому плечі, за ним пішов Мунлайт. Вася Кабан рушив йому у вухо лівою, що звільнилася, і цей удар став ключовим ударом вечора. Мунлайт відчепився від правої руки кабана і відлетів убік. Контролювати свої дії він не міг. Кабан тим часом струшував другого товариша по чарці з правого плеча. На те, куди приземлиться Мун, йому було начхати, а даремно.
Мій недавній співрозмовник пролетів кілька метрів і завалився на сусідній стіл. На підлогу впали консерви, розбилася вщент пляшка горілки, друга повалилася набік і щедро розливала свій вміст по столиці. Перш ніж ті, що стояли біля столика, встигли щось збагнути, Мунлайт вивернувся і лужком юркнув назад. Тож до того часу, як кабан дістався Хлюпика, трійця, яку йому зіпсував вечір, взялася за кабана. На цьому місці розуміння ситуації повністю випарувалося, тому що кількість учасників бійки наблизилася до десятка і загрожувала ще зрости. Та що там загрожувало? Зростало. Зазвичай подібні бійки ставали стихійним лихом і охоплювали весь бар. Добре ще охорона при вході відбирає зброю, бо за підсумками кожної такої бійки вважали б не калік, а трупи. Настав час змотувати вудки і збиратися додому. Брати участь у погромі мені не хотілося. Взагалі я не влазив у бійки і цього разу не збирався. Навіть заради Мунлайта чи бармена не поліз би. А тут, ну не зміг я залишити там цього Хлюпика. Їжаку же зрозуміло, що в цьому місиві його задавлять. Його ж і бити не треба, придавлять, кістки переламають, і все. І хоча здоровий глум репетував «Зупинися, хто такий тобі цей Хлюпик?» Але я чомусь не прислухався до розумного внутрішнього голосу і в підстрибку смикнувся через зал до місця бійки. Там уже поралося чоловік 15. Ухиляючись від ударів, що проносилися повз, я поспішив до епіцентру бійки. Хтось пхнув у бік швидше випадково, я відповів різким коротким ударом. У відповідь ззаду замолотили активніше, але вже не на мене. Хлюпик, як не дивно, був ще на ногах. Правда, під лівим оком у нього розтікався чарівний фінгал, що переливався як бензинова калюжа. Я схопив недоречного чоловічка за плече і потягнув назад. Він смикнувся спочатку кілька разів, але, зрозумівши, що його бити я не збираюся, заспокоївся. Тепер він перся за мною, як козел на мотузці, а я однією рукою тягнув його, другою розчищав дорогу. Вибратися з мордобойної стихії виявилося складніше, ніж в неї влізти, але я з цим впорався. Хоча кілька разів добре вліпити мені встигли, а один раз не кисло засадили моєму цапу на повідочку. Та так, що з повідка він зірвався, довелося витягувати його заново. Діставшись свого столика і сходів нагору, я зупинився перевести подих і відпустив нарешті Хлюпика. «Ви хто?» – спитав він хрипло. «Похмурий». «Зрозуміло. А звуть як?» «Похмурий», – повторив я, підхоплюючи залишений рюкзак. Імена у зоні не в ходу. Ім'я – це щось особисте, сакральне. Сталкери не демони і не джини, щоб потрапляти в кабалу якомусь розумнику, який впізнав ім'я. Але тим не менш видаються прізвиськом. Хтось називає цю справу позивним, хтось бойовим іменем, хтось ще якось. Я за старою звичкою поганялом.
А мене звати... Хлюпик тебе звуть, обірвав я, не давши закінчити. Його паспортні дані мені також не потрібні. А Хлюпиком я його окрестив, здається, ще від самого початку. Він зібрався було відповісти, завирував усередині, як чайник, що закипає, хіба що кришка не забринчала. Але миттєво й здувся, лише мляво махнув рукою. Хлюпик так хлюпик. А чому ви мене звідти витягли? Від необхідності відповідати мене позбавив Мунлайт, що вирвався з божеволілого натовпу і порвався до нас. На вилиці в нього красувалася рвана досить глибока подряпина. Не інакше, приземлившись на той злощасний столик, зацепив пикою бляшаний край відкоркованої консервної банки. Крім того, він кульгав, але либа була, як завжди, задоволеною. «Похмурий, так ти згоден?» – зрадів він. «На що?» – не зрозумів я. Позаду Муна майнула міцна постать із пляшкою в руці. Послідував короткий замах. «Обережно!» – вигукнув Хлюпик. Але було пізно. Пляшка опустилася ззаду на голову Мунлайта. Хлопнуло, посипалися дрібні уламки. Мун мішком упав на підлогу. Хлюпик рвонувся до нього, ніби міг чимось допомогти. Я жорстко схопив його за тонке перепліччя і поволок до сходів. Він упирався і робив це досить впевнено. Я навіть трохи здивувався, звідки в цьому кволому, недоречному тут чоловічку стільки сил. Він смикнувся, я зупинився. «Почекайте», – потягнув назад Хлюпік, – «йому треба допомогти». Я похитав головою і пішов угору сходами. Хлюпик упирався, реально заважаючи мені рухатися, і тягнув назад. Та як же можна? Йому же погано може бути. А якщо струс? Я зупинився посеред сходів. Цікаво, він дурень чи насправді не наздоганяє? Ну і що, що струс? Мунлайт сталкер, а не паночка кисейна. А тут... Та тут все гаразд, це норма. Ну влаштували розбирання, ну потаранили морди, ну і що? Навіть якщо застрелили когось, подумаєш, ділов-то. Йому не вперше, коротко пояснив я і пішов далі. Мого нового знайомого така відповідь, мабуть, убила начисто. У всякому разі він більше не упирався.